Перший літак, який міг робити посадку при нульовій видимості, автоматичну посадку, вже в 1970 році. І літак, який був потужним конкурентом McDonnell Douglas DC-10 і, можна сказати, навіть Boeing 747. Lockheed L-1011 TriStar. Почнемо ми з далеких 60-х років, коли авіакомпанія American Airlines попросила в компанії Douglas, на той час вона ще була Douglas, потім вона з'єдналася з McDonnell, стала McDonnell Douglas, зробити літак для них і так само для Lockheed. Таке саме завдання дали. Зробіть нам літак менший за 747, щоб він міг приземлятися і злітати з будь-якого існуючого аеродрому, само собою призначеного для міжнародних перельотів або регіональних для турбореактивних літаків, призначених турбофенів. Зробіть мені, ну, нам такий літак. Ну і дві компанії взялися за розробку цього літака. DC-10 і L-1011, доволі, до речі, схожі літаки між собою, стали просто найзапеклішими конкурентами, які тільки можуть бути. Але American Airlines ще з самого початку, коли Douglas, McDonnell Douglas, точніше, вже презентували їм цей літак, вони все-таки схилялися більше до DC-10. То що вони хочуть, ну, і 100% вони вже заявили, коли розвивалася конкуренція з L-1011, що вони 100% будуть брати DC-10. Чому? Дивіться, була забавна історія. Вони сказали, що, ну, дивіться, L-1011 потужна машина. Ми задумуємося над тим, що може нам краще і взяти і її. Але ви можете знизити нам ціну на ваші літаки, <laughs> і тоді ми візьмемо 100% ваші літаки. Як ви розумієте, McDonnell Douglas знизили їм ціну на DC-10, і American Airlines купила в них літаки. Що це дало? Чому McDonnell Douglas таки знизили ціну? Давайте ще таки вам розкажу. Та через те, що просто підтримка American Airlines в той час – це неймовірно сильна штука. Тобто American Airlines, американська авіакомпанія «Гігант», яка ще й сама попросила зробити ці літаки, і L-1011, і який літак просто програє, тому літаку треба було шукати якихось інших, ну, покупців. І тут McDonnell Douglas розуміє, що ні, я хочу підтримку цього світового гіганта, я хочу, ну, розумієте. І плюс McDonnell Douglas DC-10, він вийшов трішки швидше. Проте, в попередньому відео ми якраз з вами говорили про DC-10, його називають літаючою труною, у нього була погана репутація. І саме через це його, можна сказати, брат-близнюк L-1011, авіакомпанія TWA, Trans World Airlines, назвала в одному із своїх промо-відео його найбезпечніший в світі літак. Давайте ми повернемося тепер в самий початок. Ми ще до цього з вами повернемося так само. 1970 рік, 16 листопада, перший політ літака L-1011 TriStar.
Перед тим, як випустити останню модель, остаточну модель фюзеляжа літака, вони випробували, увага, 66 різних моделей і протестували їх в аеротрубі на різних швидкостях, на різних частинах польоту, з різними конфігураціями закрилок, з шасі, без шасі. Вони робили ці невеличкі моделі, засовували їх в аеротрубу і уявіть собі, таких польотів симулятивних було зроблено 50 тисяч, близько 50 тисяч польотів. Ну, неймовірно потужно, неймовірно багато. Вони хотіли добитися найкращих аеродинамічних якостей, найекономніших аеродинамічних якостей, найефективніших і на яких буде найменший спротив. І таким чином вони, можна сказати, і дійшли до того, що вони просто фігачити третій двигун. Бо це трьохдвигуновий літак. Думаю, ви вже по відео, які крутяться паралельно зі мною, це побачили. Вони засунули його не просто на хвіст, не просто присобачили до хвоста, вони засунули його в фюзеляж. Вони зробили S-duct такий. І воно, чого S? Бо воно йде в формі літери S, отако. Він тут починається двигун, тако спускається, і сопло того двигуна, скажімо так, воно виходить нижче, ніж починаються самі ці блейди і сам двигун. Він іде такою S-кою. І це вийшло неймовірно їм вигідно, економічно, і це зробило неймовірно круті аеродинамічні якості літака. Воно зменшило спротив. Воно дійсно було, воно мало менший спротив, ніж McDonnell Douglas DC-10 поставив просто собі двигун там. Там у нього був більший спротив. Ось, а в L-1011 в цьому плані був набагато менший драг, і вони в цьому вигравали. Взагалі, L-1011 міг вигравати багато в чому, але в нього були деякі проблеми, про які я вам згодом розкажу. Так само на одному з тестувальних польотів було таке доволі цікаве випробування, коли вони черкнули, скажімо так, знаєте, як оці літаки є, що з піднятим носом, і в нього шасі не спереду, а ззаду. Tail dragger, боже, <laughs> якраз підглянув тільки що. Tail dragger тест це був. Вони сперлися на хвіст літака на вильоті. От ви зараз бачите це явище перед собою, і злітали так, робили такий тест цьому літаку. В 1972 році літак уже був суперсертифікований на початку весни, а в середині травня він уже був доставлений першому замовнику, тобто Eastern Airways. Основоположниками, першими замовниками L-1011 були Eastern Airways і Trans World Airlines. Дві авіакомпанії, які взяли ці літаки. Всі ми прекрасно розуміємо, що літаку потрібно було якось розвиватись, бо зробити одну модель з конкретною там дальністю польоту, з конкретною там максимальною вагою для вильоту, яка там була, до речі, невелика, через те, що вони переборщили, вони не могли багато запхати в нього ні палива, ні багажу, через те, що вони переборщили з деталями, вони були трошки затяжкі. І потрібно було розвивати. Що в цьому плані? Ясно, що двигуни, раз у них аеродинамічні якості ідеальні, потрібно було розвивати якось двигуни. У них двигуни єдині, це був їхній мінус. Єдині двигуни, вони думали, що і вони так і робили, вони з Rolls-Royce RB211 будуть до кінця. До кінця вони будуть тільки з цими двигунами. Але що відбувається?
Коли Lockheed 1011 просять Rolls-Royce покращити двигун, вони затримують це просто скажену кількість часу. Вони затримуються, щоб ви розуміли, це скажена кількість часу 2 роки. 2 роки на виготовлення оновленого двигуна RB211. І це дуже сильно б'є, насправді, не то що по репутації, б'є по продажах. Вони могли йти, він міг оновитися, цей літак, він міг бути кращий. І воно вдарило дуже по цьому. Само собою, є модифікації цього літака L-1011 1, 100, 200, 250, 500. Ці модифікації саме літають в Америці, літали в Америці. Проте для того, щоб виробити кожну з цих модифікацій, потрібно були нові двигуни. І кожен новий двигун, він виготовлявся з затримками. І це дуже сильно спортило Lockheed ситуацію. Через те, що, дивіться, вийшов останній їхній Lockheed L-1011 500 за 7 років після того, як вийшов його клон, скажімо так, в McDonnell Douglas DC-10. А, перепрошую, ні, то був голова дерева. Lockheed L-1011, але 250. 250, я трішечки помилився. 250. І його клон McDonnell Douglas DC-10 30, бо я це говорив, думаю, нема клона для 500, мав бути, але його не виробили. Ми говорили про це в попередньому відео. Чого не виробили DC-1050. Ну, повертаємося до теми вже, що я. Так от, його клон DC-10 30 був на ринку вже 7 років. 7. І вони за 7 років після того, як він увійшов на ринок, випустили його, ну, приблизно такий самий літак по потужності. Ну, це трешняк, розумієте, скільки, яка затримка була цього всього, що... От і це призвело до того, що Lockheed закрилися. Після того, як вони закрили продажу і випустили останній 250-й рівно літак, вони в 1981 році ще про це заявили, кажуть, що випускаємо 250 літаків і ми закриваємо цей проект і закриваємо це самі. Ми не будемо вже займатися виробництвом пасажирських літаків. І вони далі так і не займалися виробництвом пасажирських літаків, бо, як ви бачите, Lockheed 2011, наприклад, нема вже. Хоча він міг бути. Це літак з здоровенним потенціалом. Я на початку відео згадав, що в нього була система автоматичної посадки, одна з перша в 1970 році. Це ж можна було тоді, йо-майо, він вміє сам сідати, взагалі всліпу можна було летіти. Він по категорії 3C міг заходити. Ну, та це ж на той час це просто вибух мозку. Категорія 3C, хто не знає, це категорія, коли абсолютно нічого не видно. Такий туман, що ти нічого не бачиш, ні полосу, ні чорта.
Літак сам міг заходити. У нього була система, яка могла заходити по категорії номер 3. Дивіться, от про Lockheed говорили так, що цей літак. В них, дивіться, передісторія ще раз. В них не було досвіду в будуванні пасажирських літаків. Був один, але той літак в них вийшов невдалий, плюс вони після того знову закрилися, сказали: "Ми не будемо робити пасажирські літаки. Бо таке-таке, він розбивався там багато разів, у нас не виходить". Все. І в них не було ніяких, плюс він був турбовентиляторний. І плюс у них не було взагалі на що спиратися. Не було ніяких попередніх моделей. От McDonnell Douglas DC-10 спиралася на DC-8, наприклад. Boeing 747 спиралася на 707. А цим не було на що. І вони все робили з самого початку. І що їм не вистачало, вони винаходили і робили нове. Так, наприклад, ця система автоматичної посадки по категорії номер 3, що всліпу літак може летіти. Вони зробили перший такий політ, який тривав. Політ, який від зльоту до посадки пілоти не доторкалися до штурвалу. Вони контролювали літак, само собою. Автопілот контролювали його, але не доторкалися до штурвалу від самого зльоту до самої посадки. Цей політ тривав 4 хвилини, 4 години 13 хвилин. Так само вони винайшли так званий Direct Lift Control, DLC. Цей DLC, він заставляє літак заходити на посадку, знижуватися трішки плавніше. Тобто, і плюс, мушу вже згадати, плавніше, літак був цей неймовірно тихий. В зрівнянні з DC-10, з 707, 747, цей літак був просто тишина. Він ніби, його, здається, Trans World Airlines називала Whisper Airliner, щось таке. Тобто літак, який шепче. Бо він дійсно, він був в зрівнянні з іншими всіма літаками дуже тихенький. З 1972 по 1975 рік було вироблено 162 літаки моделі L-1011. 160! За 3 роки. Бабах, просто це взрыв мозку. Я не знаю, це, ну, в мене слів нема. Підходимо ми вже до кінця. Остання авіакомпанія, яка вивела літак L-1011 з флоту, американська, це була Delta Airlines. Взагалі, Delta Airlines — це був найбільший експлуатант цих літаків в Америці. В них було 70 таких літаків. 70 Lockheed 1011. Не американська компанія, яка мала найбільший парк з цих літаків, це була Cathay Pacific. Потім, після того, як Eastern Airways закрилася, авіакомпанія американська, вони забрали її 21 літак ще так само собі, ці Cathay Pacific. І в 1984 році випустили останній літак, закрилося виробництво літака L-1011 і закрилося підприємство Lockheed для пасажирських авіалайнерів. Кажу, я був в шоці, коли я читав про нього.
Я думав, що у нього ніякої історії нема, ну клон DC-10, ще гірший за нього. А тут у нього, до речі, навіть коефіцієнт надійності був 98,1%. Ну, уявіть собі, за всю історію їхнього літання розбилося 35 літаків з 250. 10 тільки з яких, не можна казати тільки, але все ж 10 або там 9 з яких розбилися повністю, які не можна було відреставрувати. 9. Тобто це дійсно був, як розумієте, безпечний літак. Нічого безпечного на 100% поки що ще нема і не буде. <laughs> Але він був дійсно безпечний і дуже інноваційний, дуже такий, знаєте, він робив крок вперед, але його дуже тормозили. І, на жаль, в нього нічого не вийшло. Але він так само зробив великий вклад, він показав, що можна автоматично заходити на посадку при нульовій видимості, він показав, що він може, він показав, що можна добиватися абсолютно чого тільки захочеш, тільки якщо тебе будуть тормозити, <laughs> то я вже якісь висновки непонятні з цього роблю. Не слухайте мене, я якусь херню говорю. Літак комфортний, там дуже гарно обладнані салони, плюс у них є два поверхи. На першому поверсі, там невеличкі такі поверхи, є кухня. І колись в Trans World Airlines на тій кухні готували їжу людям, і там був такий ліфт, вони залазили в той ліфт, ліфт піднімався, і вони потрапляли прямо в салон, і гарячу їжу, щойно приготовлену, відправляли людям на столики. Ну, такий літак. Я дякую всім за увагу, побачимося в наступних випусках.